Володимире Дмитровичу, для вас особисто що означає Миколаївське земляцтво?
Ви знаєте, в першу чергу для мене це є символ нашого міста Миколаєва в Києві. Тому що ті люди, які проживають зараз в Києві, це люди, які віддали певний час свого життя і вклали свою душу, професіоналізм, я так думаю, і миколаївську мудрість в розвиток міста Миколаєва. І якщо ви сьогодні подивилися, то фактично я всіх знаю від народних депутатів минувших скликань, те, що сьогодні Анатолій Кирилович тут на місці, ну, всіх ви бачите, і Володимир Анатолійович, і є сьогодні Віктор Іванович, є сьогодні люди, які приймали участь в свій час і в масштабних подіях. Наприклад, Вілорік, який є сьогодні наш земляк, в кінофільмі «В бой йдуть одні старики», він виконував там невеличку, але роль, яка війшла в історію і радянського кіно. І сьогодні, коли вже фактично зробили кольоровий фільм, він там так і залишився молодою людиною. І сьогодні, я думаю, що якусь із пісень він обов'язково виконає. Крім того, я можу сказати, що сьогодні ті люди, які зібралися, я бачу першого секретаря Макарівського району, в свій час він наш земляк із Половинок, став тоді першим секретарем райкома, це був 85-87 рік, а я тоді будував під Чорнобилем, будував одне із поселення Маковище біля Макарова. І він, будучи першим секретарем, допомагав, тому що ми, миколаївці, об'єднали зусилля біля такої біди, як Чорнобильська трагедія. І я пам'ятаю, 5 жовтня на день мого народження 87-го року ми здали 187 будинків, абсолютно всі каналізовані, з водопроводом, каналізацією і так далі, і так далі. І тому кожна тут людина є сьогодні наша історія. Он іде, товариш полковник, дайте поздороватися. Да, приветствую вас, да, з вами найкраще бажання, да, найкраще бажання, да. І я можу сказати, що тут це історія і міста Миколаєва. Тому для мене це і моє життя. Я з ними пропрацював певний час, і ті здобутки, які є в місті Миколаєві, є здобутки і нашої громади земляцтва в Києві. Тому я дуже вдячний, що вони запросили, вони запрошують завжди. І слава Богу, що нам вдалося добратися в таку непогоду, але ми все-таки добралися для того, щоб сказати добрі слова на їх честь. І я думаю, завжди таке відповідальна Ситуація, коли вони доповідають про роботу правління земляцтва, коли треба поздоровити людей зі Святим Миколаєм, який був для нашого земляцтва, це теж є свято велике. І крім того, є вже Новий рік. Я думаю, він одностайно буде, тому що кажуть, а що перенесли на 22 число? Ну, 21-го там же кажуть, кінець світа. Ми в це ж як віримо, не віримо, але саме головне, жарти такі є. І сьогодні я хотів би поздоровити наше земляцтво з наступаючими святами, побажати їм щасливої долі. А я ще, крім того, можу сказати, приїжджаючи до Києва, і якщо мені треба якісь питання вирішити, я звертаюся і до Шараєва, і до Грицая, до Анатолія Кириловича, до Корольова, до наших народних артистів, там, де можна отримати підтримку вже в своїй діяльності сьогодення. І тому я хотів би ще раз подякувати за те, що ви приїхали теж побачити вживу роль земляцтва і в розвитку Києва, і України. Є тут історія, другий секретар ЦК Компартії України Погрібняк Яків Петрович, який активно працює в нашому земляцтві, а його авторитет дуже-дуже сьогодні для нас потрібен. Ну і люди, які сьогодні прийшли, вони хочуть подивитися один одному в очі, хто кого не бачив, а це дає можливість об'єднати наші зусилля на майбутнє для покращення нашої долі.